Книжка, що у мене вийшла, називається «Український Шпіцберген». Це про північний архіпелаг, що знаходиться в Північному океані. Номінально це е, чи, чи територія Норвегії, але фактично всі країни, що підписали Шпіцбергенський трактат, можуть вести господарчу чи туристичну діяльність на цьому архіпелазі, і про українську історію цього архіпелагу. Бо, звісно, як такої відомої української історії нема, бо є радянська, а потім російська історія. Але переважна більшість населення цих от російських містечок на Шпіцбергені були шахтарі. І шахтарі переважно з Донбасу, з, навіть з, з Волині, з, з Львівської області. А, і протягом майже ста років люди з території України їхали туди. І тільки керівництво було з території Росії. І навіть зараз, ну зараз там складніша система, що всі свідомі українці звідти виїхали, хтось втік, і там залишилися тільки ті, кому яка різниця.